Нам потрібний Бог, тому що Його Слово, воно стабільне, Його откровення стабільне, воно непохитне, його не можна розтрощити, тому Бог і Його Слово садитимуть цей світ. Тому нам треба прийти і спертися, і почати будувати на Слові Божому, і схопитися за Бога. Все в цьому світі зазнає краху, кожна цивілізація, все йде до свого кінця через безбожжя. Ми стоїмо перед шостою печаткою, і треба розуміти та усвідомити, в який час ми живемо, куди ми рухаємося, де ми знаходимося, щоб зрозуміти, як врятуватися та як врятувати інших. Бо Господь говорить у своєму слові: пильнуйте й моліться, щоб змогли уникнути всього того, що має відбутися і що йде на весь світ. Але Господь дає людям ще час покаятися і навернутися до Бога. І треба розуміти, з ким ми перебуваємо, з тими, хто нищить світ, чи з тими, хто рятує світ. Нам всім потрібна віра, і ми віримо,